Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і карта Insertion 2 з майстерні Steam. І я її хочу вам показати. Дуже цікава карта. Тут заручників визволяємо. Є 4 позиції, з яких виходять визволяти контртерористи заручників. Це є перша у нас позиція. Бачите, тут машини поліції стоять. І ще я вам покажу декілька наступних позицій, з яких будуть виходити контртерористи, щоб звільнити заручників. Ця в нас позиція називалася поїзд, а ця в нас позиція ліс називається. Тож, бачите, поліція, машини стоять. Це в нас друга позиція. І зараз рухаємося до третьої позиції. Це в нас дантист, стоматолог. Бачите, поліклініка. І отут якраз позиція, з якої виходять контртерористи, щоб звільнити заручників. Рухаємося до вертольотів. Це де ми маємо відвести заручників у нас, щоб їх звільнити. От. І тепер четверта позиція в нас. Як бачимо, тут поліція є. І звідси виходимо, щоб звільнити знову ж таки заручників. Як бачимо, тут ще можна на кришу вилазити. Така є позиція цікава. Заручники в нас знаходяться або в магазині, або в кафе, або в офісі. На даний момент у нас отак в кафе отут один заручник є. От, і отут в магазині. Давайте зараз переглянемо, як виглядають ці приміщення. Зайдемо у нас за контртерористів. І зараз подивимося. От, так як я вам казав, бачите, будинок пише, де. Це є поїзд, це в нас ліс
Come on, let's go.
і це в нас дантист.
От, ми вийшли там, де у нас стоматолог, дантист. От тут клініка, бачите? Зуб намальований. От, а тут він приймає. Така цікава позиція. Автобус так стоїть. Теж так гарно зроблено. Дуже багато деталей в цій карті і гарно зроблені детально ця карта у нас. І ліс так гарно зроблений. Навіть оцей паркан. Бачите, як можна така пройти. От. Зупинка. О, це в кафе зараз ми зайдемо і подивимося, як воно виглядає. Якась піцерія, навіть не кафе, це піцерія. Вон тут заручник у нас. А тут вже магазин у нас. Пише, до якої години працює. Тут або сюди, або сюди ми заходимо. От. І тут у нас заручник в магазині. От такий магазин. Можна роздивитися його трошечки. Виглядає багато продуктів різних. А якщо ви граєте за терористів, сюди можна заскочити, бачите, і охороняти от таким чином, щоб не забрали заручників. Бачите, які є цікаві позиції. От, давайте ще зайдемо в офіс, як виглядає офіс. Тут можна підвал є такий. Бачите, можна через підвал заходити. Тут декілька є входів у нас в це приміщення. От по сходам ми йдемо сюди. Можна в цю сторону зайти, можна отак через машину забігти. Такий у нас офіс є. І тут ще можна отак залізти сюди. Навіть є цікаво, що ми можемо навіть сюди залізти. Як бачите. От, оп. А, впали. Не залізли туди. Ну, можна таким чином, можна на кришу забратися. От. Досить гарно виглядає. Тут ще навіть можна у нас залізти через вікно. Цей офіс. Якщо тут є заручники.
Такий цікавий офіс зроблено. Тут багато досить деталей до цієї карти. Думаю, довго її робили. Дуже гарно зроблено. Двері гарно розсуваються, як ми бачимо. Сходи. Ну, дуже гарно все зроблено. Якщо вам ця карта сподобалася, ставте лайки, підписуйтеся. Я ще вам постараюся такі різні карти показувати. Цікаві. Чим більше буде підписок, тим я зможу більше викладати карт. Дуже прошу вас підписатися. Дякую за увагу. Всім па-па!